Костюк новий тренер «Динамо Київ». Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Напередодні першого поєдинку збірної України у відбору на Кубок світу дві тисячі двадцять шостого року у складі синьо-жовтих відбулася вже третя заміна. Слідом за Назаром Волошиним та Богданом Михайличенком виклик до команди отримав і Георгій Бущан. Колишній голкіпер «Динамо» захищає кольори клубу «Аль-Шабаб» із Саудівської Аравії. Збірна України перед стартом відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість зазнала кадрового удару. Через травму залишив табір основний воротар із Реала Андрій Лунін. Його місце займе Георгій Бущан, голкіпер Аль-Шабаба із Саудівської Аравії. Лунін з приходом Хабі Алонсо в Реал та поверненням в рамку воріт Куртуа опинився на лавці практично без ігрових хвилин, попри продовження угоди з клубом до дві тисячі тридцятого року. До того ж наш воротар ще й травмувався, що ускладнило його ситуацію. На відміну, Бущан перебуває в хорошій формі і з січня виступає в Аль-Шабабі та зіграв уже більше десятка поєдинків. Георгій стабільно отримає ігрову практику, а тому повернувся до національної команди. Україна розпочне відбір п'ятого вересня проти Франції у Вроцлаві, а вже дев'ятого вересня гравці вирушать до Баку на зустріч з Азербайджаном. Цей поєдинок уболівальники зможуть побачити онлайн у прямому ефірі. Київське «Динамо» продовжило посилювати склад перед закінченням трансферного вікна. другого вересня команда після оголошення купівлі гравця з топ п'ять чемпіонату повідомила про трансфер футболіста з першої ліги України. Новачком команди став маловідомий центральний захисник Василь Буртник, повідомила прес-служба «Динамо». Буртник, якому двадцять три роки, приєднався до київського «Динамо» в рамках орендованої угоди з тернопільською «Нивою» з першої ліги. Цікаво, що гравець перейшов у «Ниву» цього літа та відразу показав яскраву та надійну гру в захисті. Колишнім клубом гравця була івано-франківська «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім, у другій лізі, за яку він зіграв сімнадцять матчів. Після початку нинішнього сезону Буртник провів п'ять матчів та зробив асист за «Ниву». Зазначається, що Буртник є вихованцем У Ф К Львів та Прикарпаття. Він також виступав за Ніку нуль п'ять та Вільхівці. Київське «Динамо» збирається посилити напад команди після продажу Владислава Ваната. При цьому клуб дотягнув до моменту, коли на реалізацію трансферу у них залишилося лічені години. Про можливий трансфер «Динамо» повідомив Телеграм та Тотаке. За інформацією джерела, наразі основною ціллю «Динамо» став двадцятитрьохрічний гравець Ф К Крайова Владислав Бленуце. У сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять екс-гравець молодіжної збірної Румунії провів тридцять сім матчів у внутрішньому чемпіонаті, забивши дванадцять голів і віддавши чотири асисти. Гравець, зріст якого складає сто дев'яносто сантиметрів, Має хорошу координацію, здатен грати не лише на вістрі атаки, а й активно підключатися до комбінаційної гри. За оцінками Transfermarkt, ринкова вартість Блануца становить один і вісім мільйона євро, але румунський клуб розраховує отримати від «Динамо» щонайменше два мільйони. Київський клуб прагне завершити угоду до опівночі за середньоєвропейським часом, першої за Києвом, щоб встигнути заявити гравця для участі в основному раунді Ліги конференцій. У лондонському Арсеналі повідомили, що Олександр Зінченко офіційно підписав договір оренди з Ноттінгем Форест. Сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Український футболіст проведе в команді, яка бореться за виживання в А П Л. Угоду було оформлено в останній день трансферного вікна, і вона передбачає оренду з правом повернення назад влітку дві тисячі двадцять шостого року. Спортивний директор Форест Росс Вілсон підкреслив, що Зінченко класична людина-рекорд. Він додав, що українець є найдосвідченішим гравцем, який пройшов довгий, нехай із Манчестер Сіті, та зробив значний внесок у гру Арсенала. У Ноттінгемі розраховують на безцінний досвід новачка. Олександр відомий універсальністю, може грати на лівому фланзі. Також він здатний виконувати функції півзахисника. Зінченко встиг підкорити А П Л трофеєм Сіті, чемпіонство, кубки і навіть доходив до фіналу Ліги чемпіонів. В Арсеналі став одним із лідерів, але час призвів до зниження ігрового часу. Сам Олександр уже звернувся до вболівальників своєї нової команди. Привіт, хлопці! Я дуже радий приєднатися до Ноттінгем Форест. Чекаю на початок сезону і не можу дочекатися зустрічі з вами. Уперед, Форест, заявив футболіст. Зінченко може дебютувати за новий клуб тринадцятого вересня, якраз у виїзному матчі проти Арсеналу. Після трьох турів лісники посідають десяте місце в турнірній таблиці А П Л. Український нападник Сандерленда Назарій Русин вдруге випробує свої сили у Польщі. Арка домовилась про угоду з новачком А П Л. Український нападник Назарій Русин став новим гравцем клубу Арка Гдиня, повідомляє офіційний сайт клубу. двадцятишестирічний футболіст був відданий в оренду англійським клубом Сандерленд, що грає в прем'єр-лізі. Універсальність Русина покликана допомогти тренеру Арки Давиду Шварці, відомий за роботою в Ракові іншого українця Владислава Кочергіна. Варто зазначити, що Русин з лютого по травень дві тисячі двадцять п'ятого року грав у Польщі за Легію, в складі якої став чемпіоном Екстраляси, один матч. Русин перебрався у Сандерленд восени дві тисячі двадцять третього року з Луганської Зорі за два з половиною мільйони євро. За весь час у складі чорних котів український нападник провів тридцять два матчі, забивши два голи і віддавши одну результативну передачу. Воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан мав шанс продовжити кар'єру в несподіваному напрямку. Як стало відомо Футбол двадцять чотири, Жирона розглядала можливість підписати українського голкіпера Георгія Бущана. Після невдалого старту сезону клуб терміново шукав нового воротаря, і Бущан потрапив до шорт-листа кандидатів. Проте остаточний вибір каталонського клубу зупинився на Домініку Ліваковичу.
Зазначається, що в іспанській команді вже виступає один український голкіпер – Владислав Крапивцов. Також у складі клубу грають вінгер Віктор Циганков та нападник Владислав Ванат. До слова, Бущан є вихованцем «Динамо» і виступав за клуб протягом усієї кар'єри, доки цієї зими не перейшов до Саудівської Арабії. Чинний чемпіон української прем'єр-ліги «Динамо» ризикує втратити одразу декількох провідних футболістів. У клубі намітився серйозний відтік гравців збірної України. Йдеться про Дениса Попова, Миколу Шапаренка та Володимира Бражка, повідомляє «То таке». Усі четверо футболістів висловили бажання спробувати свої сили в європейських чемпіонатах і вже шукають можливості для переходу. Кияни не збираються відпускати гравців безкоштовно. «Динамо» готове погодитися на трансфер тільки за умови отримання гідних фінансових пропозицій, які задовольнять керівництво клубу. З чуток, Шапаренко може бути у сфері інтересів німецької Бундесліги, де Вердер та Аугсбург шукають підсилення в центрі поля. Попов згадувався у зв'язку з турецькими клубами, а Бражко нібито потрапив на радари бельгійського Гента. Таким чином, «Динамо» стоїть перед важким міжсезонням. Втрата одразу чотирьох лідерів здатна різко змінити амбіції клубу, але при цьому відкриває дорогу до оновленого складу та нових інвестицій. У київському «Динамо» не відмовились від ідеї звільнення головного тренера Олександра Шовковського, однак вони не готові цього робити відразу. Про період, коли можуть звільнити Шовковського, повідомили в ефірі та то таке. За інформацією джерела, керівництво київського «Динамо» було невдоволено поразками від Пафоса та Маккабі Тель-Авів, але на цю мить не розглядає можливість відставки головного тренера. Джерела стверджують, що відставку можуть розглянути лише взимку, коли закінчиться перша половина сезону, і у нового тренера буде достатньо часу для підготовки команди перед весняною частиною чемпіонату. При цьому команда має за Шовковського показати незадовільні результати в У П Л, а не в Лізі конференцій. Шовковський очолює «Динамо» з грудня дві тисячі двадцять третього року і минулого сезону привів клуб до чемпіонського титулу, але у тренера дуже незадовільні результати у Єврокубках. Якщо Шовковського все ж таки звільнять, головний... Якщо Шовковського все ж таки звільнять, головним претендентом на його посаду буде Ігор Костюк з «Динамо Ю дев'ятнадцять». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.